Свято останнього дзвоника пройшло на подвір'ї ліцею інформаційних технологій 12 червня. Урочиста лінійка відбулась для учнів 10 та 11 класів. Цьогоріч заклад має 8 медалістів. П'ятеро закінчили ліцей із золотою медаллю та троє із срібною.
Закінчує 2024 навчальний рік у нас 104 здобувачі освіти, які отримують повну загальну середню освіту. Рік доволі складний як для всієї держави, так і відповідно для педагогічного колективу і відповідно здобувачів освіти. Повітряні тривоги, уроки, які відбувалися в укритті, але ми це здолали, тому що Україна понад усе і наші діти – це майбутнє нашої держави.
Для одинадцятикласників свято останнього дзвоника має особливе значення, адже завершився етап у житті довжиною 10 років.
Насправді сьогоднішній день – це дуже важливий для мене день. Це такий день, який чекаєш весь 11 клас, тому що навіть минулий останній дзвоник я дуже чекала, коли я пройду по цьому подіуму, як 11 А клас, перший. І сьогодні нам дуже пощастило з погодою, не дуже жарко. І насправді дуже чекала цей день.
Останні декілька років навчання для випускників було непростим. Спочатку коронавірус, потім війна, навчання дистанційне та в умовах відключення світла. Але це лише загартувало, говорять одинадцятикласники.
Трохи, є такі хвилювання, тому що я в шоці, наскільки швидко пролетів цей навчальний рік, навчальне життя, тому що нещодавно начебто йшла у перший клас, а тут вже стою зі стрічкою. І це трохи переповнює емоції і якийсь шоковий стан. Коли почалась війна, трохи було важко. Було важко через дистанційне навчання, трохи не встигала, трохи хвилювання. Особливо 11 клас, підготовка до НМТ, було трохи важко. Постійні уроки, репетиторство, хвилювання великі. Але все воно пройшло, все воно позаду, це чекає всіх, і я рада, те, що я прожила таке життя.
За роки навчання класні керівники випускних класів стали майже багатодітними батьками, які разом з учнями проходили усі виклики освітнього процесу.
Рік видався, з одної сторони, і складним, і теж приємним на спогади, бо незалежно від війни, а все одно є приємні спогади. Я їх отримав уже сформований клас в восьмому класі. Тому були свої нюанси, але, мені кажеться, ми спрацювали і пройшли цю дистанцію гідно.
Загалом ліцей інформаційних технологій у 2024 році закінчило 104 випускники.